Отже, нарешті в цьому місяці я отримала фіолетовий значок зіркового продавця.
І що?
В минулому місяці щось пішло не так, ну, буває. Поділіться, будь ласка, в коментарях, хто ще отримав цю відзнаку та чи складно вам було отримати цю зірочку в цьому місяці. Тому давайте поговоримо про програму Star Seller сьогодні та її переваги для нас, продавців. Тим більше, що майже всі останні оновлення від Etsy не відбуваються без ново-, без нововведень до програми Star Seller. От буквально нещодавно Etsy додав нову функцію, яка фактично дозволяє покупцям фільтрувати пошук саме за магазинами, які мають значки зіркового продавця, що, звичайно, спричинило масовий переполох серед продавців і запитання, то що, вже це кінець? Що магазини, які не мають фіолетової зірочки, раптом опинились в невигідній ситуації. Ну, насправді, це не зовсім так, і під час цього відео я поясню, чому. Отже, мене звуть Вікторія Жидок, я є регіональним представником компанії Western Bid, а так як я і сама є продавцем на Etsy, то і з великим задоволенням ділюсь з вами власним досвідом роботи на цьому майданчику. Ні для кого не секрет, що більшість продавців Etsy не є прихильниками цього значка з фіолетовою зірочкою. Насправді, сама ідея відзнаки зіркового продавця дуже непогана, вона підтверджує ваші досягнення на Etsy та високий рівень обслуговування. Ну, да і по своїй психології всі ми з вами любимо отримувати всілякі відзнаки, але в цій програмі є величезні недоліки. Хоча протягом останніх півроку Etsy істотно покращив умови програми Star Seller та дещо спростив критерії, але отримати зірочку не так вже і просто досі. Це все через те, що іноді є фактори, на які ми не можемо вплинути, але саме через них можемо втратити цю відзнаку. Щоб стати зірковим продавцем, магазини повинні відповідати на перше повідомлення протягом двадцяти чотирьох годин. Ну, це не новина. Так, ми приймаємо цю умову, але в мене є історія, яка підтверджує, що ця умова має великий недолік. Я іноді і сама купую щось на Etsy, ну, в основному це цифрові якісь файли, і час від часу магазини, у яких ви щось купили, надсилають вам повідомлення з подякою за замовлення. Чи знали ви, що якщо ви не відповідаєте протягом двадцяти чотирьох годин на такі повідомлення як покупець, ви можете втратити зіркового продавця? Хоча саме цей ланцюжок ніяким чином не має відношення до вас як до продавця та власника магазина.
Я цього не знала і дізналась вже, коли не отримала зірку на початку минулого місяця. Тому і е, ви маєте це на увазі в своїй роботі. І тепер, коли Etsy дозволяє покупцям фільтрувати магазини зі статусом зіркових продавців, це може стати величезним ляпасом для нас, продавців, які вкладають всі сили, щоб забезпечити чудовий сервіс. А мені взагалі цікаво, скільки людей насправді використовують ці пошукові фільтри на Etsy. Тому я пішла в простори інтернету і знайшла дуже цікаві цифри для вас. Отже, зі ста тисяч покупців, згідно з даними дослідження, лише чотири відсотки покупців користуються кнопкою «Сортувати за». Тобто, насправді це дуже небагато. Висновок: більшість покупців бажають шукати самостійно, не фільтруючи результати. Також в цьому дослідженні я знайшла відповідь на ще одне дуже актуальне питання. Скільки сторінок в пошуку зазвичай переглядають покупці Etsy? Цікаво? Ну, спочатку нагадаю, що на одній сторінці пошукової видачі на Etsy розміщено шістдесят чотири лістинги разом з рекламованими. Так от, зі ста тисяч покупців лише двадцять чотири відсотки пройшли першу сторінку, лише десять відсотків покупців дійшли до третьої сторінки і лише два відсотки покупців дійшли до десятої сторінки. Це підтверджує, щоб мати гарні продажі, потрібно виводити свої лістинги на першу сторінку по вашому ключовому пошуковому запиту. Ну, я думаю, що більшість і так це розуміє, а цифри лише це підтверджують. Ну, нарешті, давайте повернемось до фільтрів пошуку на Etsy. І чи насправді програма Star Seller має великий вплив на покупців, та чи потрібен вам значок зіркового продавця, щоб досягнути успіху? В пошуку Etsy існує багато різних фільтрів, але пропоную зосередитися лише на шести найпопулярніших фільтрах, якими користуються покупці найчастіше. Серед них можливість персоналізації, безкоштовна доставка, ціна, зірковий продавець, приблизний час доставки та товари зі знижкою. Так ось, зі ста тисяч покупців найбільше е, користуються фільтром, е, що показує на товари з персоналізацією. Всі інші цифри ви зараз бачите на екрані. І подивіться, будь ласка, що лише нуль цілих три десятих відсотка покупців відфільтровують магазини зі значками зіркового покупця. Ключовий висновок зрозумілий, пошукові фільтри Etsy взагалі рідко використовуються. Ну, ви тільки уявіть, що зі ста тисяч покупців лише триста осіб е, використовували цей фільтр, щоб знайти магазини е, зі статусом зіркового продавця. Ну і, до речі, один з тих трьохсот – це я, коли я готувала е, вам це відео і робила запис екрану. <laughs> Тому, якщо ви не отримали фіолетову зірочку від Etsy в цьому місяці, нічого страшного, не потрібно через це впадати в депресію та розчаровуватись. Отримаєте в наступному місяці. У мене взагалі таке враження, що ми, продавці, ймовірно, набагато більше дбаємо про статус зіркового продавця, ніж на це звертають увагу наші покупці. Для мене особисто найціннішою плюшкою зіркового продавця є доступність до живого чату з підтримкою Etsy безпосередньо з шоп-менеджеру. Тим більше, що значок зіркового продавця не впливає на пошукове ранжування магазину на Etsy та ваших лістингів, зокрема. Ну, принаймні, поки що. Напевно, відзнака Star Seller буде мати позитивний вплив для молодих магазинів і магазинів з невеликою кількістю продажів. Ну, це допоможе сформувати довіру потенційних покупців. А разом з тим, наявність цієї відзнаки має навпаки психологічний вплив безпосередньо на продавця. Ну, з позитивного тут це те, що це мотивує, організовує, дисциплінує, ну, особисто мене, тому що кожному з нас дуже приємно отримувати відзнаки, і ми підсвідомо прагнемо покращувати свої результати, щоб врешті отримати цю заповітну зірочку. Тому бажаю всім нам отримати статус зіркового продавця вже в наступному місяці.